Zip-файл YouTube. Ну що ж, дві тисячі двадцять третій рік наступив, і поки нам не виключили світло, я записую цей ролик. Сьогодні ми поговоримо про кнопковий телефон Nokia сто один. Це буде такий собі, якщо можна так сказати, ретро-огляд. Конкретно цей екземпляр я купив собі десь в році дві тисячі одинадцятому. Активно його використовував десь рік чи два, а потім це був мій резервний телефон на випадок форс-мажорних обставин. Стан корпусу його не дуже задовільний, бачите, весь такий поюзаний, тріснутий екран корпусу, кнопки стерті. Ну, але цей телефон ще в робочому стані і дуже часто він мене рятував в якихось надзвичайних ситуаціях. Давайте трішки розкажу вам про його характеристики. Здавалось би, нащо він потрібен в дві тисячі двадцять третьому році, але всяке буває, тому треба знати, як його можна використовувати. Nokia сто один вийшла в дві тисячі одинадцятому році. Це моноблок, має вагу сімдесят один грам, підтримує дві сім-карти, тип екрану T F T на шістдесят п'ять тисяч кольорів, маленький, всього один і вісім дюйма, сто двадцять вісім на сто шістдесят пікселів. Підтримує карти пам'яті по типу microSDHC, здається, до шістнадцяти гігабайт, але це не точно. В нього є гучномовець, вихід три з половиною міліметри джек на навушники, присутнє радіо, ліхтарик, він програє ем пе три файли, тобто можна його використовувати для прослуховування музики, телефонна книжка на п'ятсот номерів, батарея у нього йде стандартна нокіївська бі ел п'ять сі, дуже розповсюджена в різних пристроях і гаджетах, на тисячу міліампер годин. В режимі очікування вона може тримати до сімсот шістдесят восьми годин і в режимі розмови до восьми годин тридцяти хвилин. двадцять шість годин вона може тримати при прослуховуванні музики, я цього не перевіряв, але можливо це правда. Випускається телефон в двох кольорах, або чорний, або коралово-червоний, і коштував, судячи по сайту, він десь приблизно сорок євро. Я же купував, пам'ятаю його по акції в магазині за двісті дев'яносто дев'ять гривень, триста гривень в дві тисячі одинадцятому році, може на початку дві тисячі дванадцятого. І якщо курс гривні до долара був приблизно вісім до одного, то да, можливо сорок євро це якраз і було. Цей моноблочок мені дуже подобається, він компактний, спокійно уміщається в руці, можна кинути його в кишеню, як якийсь робочий резервний телефон, його цілком можна використовувати. Ну, давайте трішки розкажу вам про функціонал. Тут є ліхтарик, що в умовах теперішніх відключень світла у зв'язку з нападом Російської Федерації на Україну, це дуже корисна опція. Якщо телефон не заблокований, ми просто нажимаємо на основному меню два рази вгору, і у нас включається ліхтарик.
Світить він не дуже яскраво, але підсвітити собі якусь поверхню або щось знайти цілком можна. Так само і виключається подвійним натиском вгору на джойстику. Він підтримує дві сім-карточки, бачите, у мене стоїть Kyivstar і lifecell, і карта пам'яті зараз встановлена на шістнадцять гігабайт. Полазимо трішки по менюшці, давайте зайдемо в музику. Є радіо, но щоб воно працювало, треба приєднати навушники. Є роз'єм три з половиною міліметра джек, це у нас гніздо для зарядки. І був момент, коли у нас повністю відключили світло, інтернет не працював, всі інші гаджети були розряджені, а ця Nokia якраз давала змогу послухати радіо і якби залишатися на зв'язку з зовнішнім світом. Тобто я сюди підключив пасивну колоночку, запустив радіо, і ми слухали, що відбувається в країні. Знов ж таки, я накачав на ес ді-карту музики. Читає він, на жаль, тільки файли ем пе три. Давайте запустимо. Звісно, якість відтворення тут досить посередня, я б сказав навіть погана, бо динамічок тут маленький, але в наушниках більш-менш можна слухати. Є керування гучністю під час відтворення, можна вибрати усі пісні, режим перегляду такий. Спочатку йде папка, потім назви пісень. На шістнадцятигігабайтну карту пам'яті можна завантажити досить суттєвий набір ваших улюблених музикальних композицій. Тому при повній відсутності електроенергії можна собі просто сидіти, слухати музику і займатися якимось, допустимо, домашніми справами. Тут є навіть ігри, Beach Rally. До речі, досить цікаво, що на такій Nokia є гра кольорова ще й про якісь перегони. Періодично я в неї заліпав, допустимо, коли у мене теж не було доступу до інших гаджетів. Навіть можна погратися і провести якийсь час. Наступна у нас Keyboard Master, ну це просто музикальна гра, за допомогою котрої можна тут собі придумувати якісь мелодії, писати їх. Е, по типу такого примітивного музикального редактору. Music League. Ну, це треба натискати кнопки, коли оці кульки попадають в конкретні місця. Ну, щось по типу, не знаю, Dance Revolution, або, якщо ви знаєте, приклади таких ігор, напишіть в коментарях. Tone Wizard теж музикальна гра якась, по-моєму, це...
А, ну це набір мелодій, котрий ти підбираєш і робиш таку примітивну теж пісеньку. Судоку. Думаю, пояснювати не треба, що таке судоку. Це математична гра, коли нам треба зібрати цифри від одного до дев'яти в кожному квадратику такому полі. І, звісно, змійка. Як же без неї? Так, я ж заліп на деякий час. Ну, давайте зробимо suicide. Далі нічого більше тут цікавого немає. Годинник, будильник, якісь додаткові функції, нагадування, калькулятор, конвертери, навіть невеличкий органайзер по витратах, зворотній відлік, календар, секундомір, композитор мелодії, ліхтарик і так далі. Досить функціональний, я б сказав, на свій час телефон для якихось невимогливих користувачів, кому просто треба резервна дзвонилка, дуже актуальний пристрій. Це насправді не просто огляд, давайте я розповім, для чого я взагалі його вам показую, бо хтось в коментарях написав, що на них є, продаються нові корпуса. І я вирішив трішки оновити свій телефон. Замовив ось такий корпус, він приїхав з AliExpress приблизно за місяць часу, запакований в китайське повітря. Зараз ми будемо розпаковувати, розбирати, чистити і міняти корпусні деталі. І ще один важливий нюанс. Давайте поки розбираю, вам розкажу. Так, бачите, слот під карту пам'яті вже виламаний, в принципі. Дістаємо карту пам'яті. Кришка знімається у нас отак просто. Ось наша батарея B L п'ять C. Це рідна, котра тут в ньому і стояла. Чому я кажу, що це батареї універсальні? Вони використовуються в багатьох різних пристроях. Для прикладу, у мене є ось така Bluetooth клавіатура. Я її купив колись не задорого, в районі там ста гривень, і, на жаль, пролюбив від неї приймач. Але у неї так само стоїть батарея B L п'ять C. Трішки менша ємність тут, хоч і написано, а ні, тут написано чотириста міліампер. Майже в два рази, в два з половиною рази менше, ніж оригінальна батарея від Nokia. Але на крайній випадок я її заряджаю і вставляю в Nokia, якщо основна сідає. В принципі, такі батареї B L п'ять C продаються в різних магазинах по типу Аврори окремо, там коштують вони не так дорого, якихось п'ятдесят гривень, можна собі їх набрати і, і ваша Nokia може працювати досить тривалий час. Знімаємо батарею. Значить, карти пам'яті вона приймає повнорозмірні, у мене все тут стоїть з перехідниками. Оцю не дуже добре діставати, але виходить.
Тут просто така защіпка, а тут як слот, в котрий вставляється сім-карта. Зроблена вона в Індії, до речі. Ну, давайте будемо пробувати її розбирати. Зараз візьму якийсь інструмент. Я ніяких винтиків не бачу, тому скорше за все корпус просто на защіпках тримається. Здається, я її вже розбирав. Да. Я її вже розбирав, бо якось вона у мене впала. Ну, зараз буду з вами згадувати, як вона розбирається. О. Нічого складного. Тут у нас така захисна панелька, корпус, клавіатура. Чомусь iPhone перегрівся, але тут нічого насправді складного не було. Просто розщіплюємо елементи корпуса і дістаємо основну плату, точніше основні деталі, тут екранчик. Сильно глибоко лізти я не буду, зараз просто візьму якусь щіточку, серветочку, протру екран. Да, це, звісно, жах, в якому воно все стані. Повністю розбирати я сенсу не бачу, тому зараз просто замінимо корпус. Чисто візуально так відітремо весь непотріб. Так, ну запаковано, я вам скажу, прям так серйозно. Запаяно. Що, занюхнемо трішки китайського повітря. Так, спакували непогано. Я взяв ось такий сірий варіант. Ага, бачите, вони маркером зафарбовують напис Nokia, бо щоби не, їм не пред'являли виробники. Взяв я корпус сірий, на AliExpress вони бувають різні. Вкладаємо спочатку клавіатуру і тоді вже пробуємо зачепити. Давайте знімемо плівочку з екрану, вона тут є. Да. І запустимо телефон. Признавайтесь, хто пам'ятає ту заставку від Nokia. Виставляємо годину. Все, обі, обидві карточки у нас оприділилися. Дивимось по корпусу, у нас все ніби нормально. Єдине, отут от щось стерчить, я не знаю що. Може ще раз розберу, гляну вже за кадром. Так, цілком Nokia стала виглядати прям дуже добре. Лишу її як запасну дзвонилку. Покажу, скільки на AliExpress коштував корпус для неї. Там небагато, сімдесят п'ять гривень, по-моєму. Якість, в принципі, більш-менш. Єдиний оцей нюанс, зараз перевірю, ще перезберу, бо на камеру це робити не дуже зручно. Ну і давайте зробимо якісь висновки. В свій час, коли я купив її за триста гривень, я їй дуже активно користувався. Вона була в ролі мого основного телефону десь рік чи два. Потім я, звісно, купив собі вже сенсорний смартфон, але ця Nokia все одно лишалась у мене в якості резервного телефона, а також в якості робочого телефона. На неї я приймав дзвінки по роботі, а на смартфоні був мій основний номер. Зараз, звісно, батарея на ній вже підсіла, але якщо що, в мене є додатковий акумулятор на чотириста міліампер. Так, це небагато, тримає він сильно менше, але використовувати його все одно можна. І заряджати від пауербанка можна через міні-клавіатуру. Ну і я думаю, що на випадок таких екстрених ситуацій, форс-мажорних обставин, коли у тебе пропадає повністю зв'язок, електрика в домі, інтернет, інші гаджети розряджені, а цей, в принципі, можна використовувати для проведення досуга, тобто слухати музику, радіо, щоб бути в курсі подій. Також ліхтарик дуже корисний. Тут є годинник, будильник, допустимо, в якихось польових умовах, на війні в окопах її буде не жалко вбити, вона майже нічого не коштує, а купувати нові пристрої – це вже вийде вам в копієчку. Її не так буде жалко, як сенсорний телефон, якщо з нею щось станеться, і її можна отак оновити за маленькі гроші, купивши їй новий корпус. Не знаю, що ще додати, напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви до сих пір кнопковими телефонами в якості дзвонилок, в якості резервних апаратів, які у вас лишились кнопкові телефони, чи викликають у вас вони сльози ностальгії, чи користуєтесь ви їми як ем пе три плеєрами, чи радіо, які конкретно Nokia вам подобаються. А на цьому ми на сьогодні закінчимо. Не забувайте ставити вподобайки під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Також переходьте в інші соцмережі, котрі з'являться на екрані, і по можливості можете допомогти в розвитку каналу. Я відкрив функцію спонсорування на YouTube. Внизу під відео буде така кнопочка «Спонсувати». Ну а на цьому все. З вами був Lycane, мирного неба і хорошого дві тисячі двадцять третього року. До зустрічі!